Друзі, вітаємо вас у сонячній Іспанії. З вами менеджер з продажу Катерина Святинчук.
І Славко Святинчук. Сьогодні у нас буде дуже цікаве відео. Іспанія дійсно сонячна. Як бачите, на вулиці сьогодні сонце, незважаючи на те, що вже середина жовтня. Погода супер, сезон не закінчився, люди плавають, вода 24 градуси, на сонці, напевно, 30. І у нас є дуже хороша пропозиція для вас. Ми сьогодні розглянемо гарну студію з новим ремонтом, яка знаходиться буквально 250 метрів від пляжу ДельКура і буквально 200-150 метрів від пляжу Лос Локос.
В наявності в нас 4 студії, одна з яких вже заброньована. Вартість найменшої 89 тисяч євро, дві останні 105 тисяч євро.
Друзі, дуже важливо, що ці студії вже скоро найближчим часом будуть мати туристичну ліцензію. А це дуже-дуже добре, тому що ви можете їх здавати офіційно, легально, в подобову оренду.
Це чудовий варіант для інвестування ваших коштів. Ходімо, подивимось. В районі, де розташовані наші студії, чудово розвинена інфраструктура, поруч є все необхідне – магазини, кафе, ресторани, аптека, чудова набережна.
Наприклад, магазин «Консум» буквально 300 метрів звідси, магазин продуктовий «Меркадона» 700 метрів і пішки одна хвилина до пляжу Лос Локос від нашої нерухомості. Ну що, друзі, ми вже знаходимося на місці. Позаду мене знаходиться студія номер 1, яка вже продана. Студія номер 2 – це самий бюджетний варіант, вона коштує 89 тисяч євро. Студія номер 3 – 105 тисяч євро. І студія номер 4 також ціна 105 тисяч євро.
У вартість студії входять меблі та вся необхідна техніка. В кожній студії є своя ванна кімната та кухня. Ходімо, я вам покажу бюджетний варіант за 89 тисяч євро. Отже, ми вже знаходимося в нашій чудовій студії. Зверніть увагу, що є кондиціонер, також є всі необхідні меблі та вихід на маленьку терасу. Студія в нас повністю укомплектована. Тут у нас гарна зона відпочинку, диванчик, телевізор. Можна гарно проводити свої вечори.
Тут у нас знаходиться зона для обіду, а по праву сторону гардероб. І далі ми потрапляємо в нашу прекрасну кухню, яка хоч і невеличка, але на ній є все необхідне. Холодильник, вбудована шафа, варочна поверхня, мікрохвильова піч, а також посудомийна машина. Отже, з кухні ми потрапляємо одразу в нашу зону для сну, а тепер ходімо подивимось нашу ванну кімнату. Ванна кімната досить простора, є необхідна техніка, пральна машина, бойлер, душова кабіна і гарний дизайн.
Друзі, отож, сьогодні ми розглянули три прекрасних студії. Одна вартістю 89 тисяч, дві інших 105 тисяч євро. Вони знаходяться буквально півтора хвилини від пляжу Лос Локос і 3 хвилини ходьби від пляжу ДельКура, на якому сьогодні ви бачите, багато людей відпочивають, незважаючи на те, що вже кінець жовтня. Багато ресторанів, багато кафе, прекрасна набережна.
За більш детальну інформацію звертайтеся до нас, ми з радістю відповімо на усі ваші запитання. Наші номери телефонів є в описі, а також на екрані. З вами були менеджери з продажу компанія «Alegria», Іспанія, Катерина.
І Славко Святинчук, Alegria, ми будуємо вашу мрію.